Тихо, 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 тихо. Тихонько! Бо як буде там, бо як буде тихо. Тихо, бо як буде там дирочка, йой, ви будете то песками забирати своїми.
Це частина історичного перформансу на околиці Калуша. Актори демонструють, як за часів Київської Русі тут видобували та возили до Галича сіль. У ті часи, розповідає режисер Дмитро Карачун, її називали білим золотом, адже за цей товар князь розраховувався золотими монетами.
Видобували сіль з ропи, яку в великих казанах випарювали. І бо це такі вироб у промислових об'ємах, що її можна було і продавати, і або обмінювати. Потім її вантажили в такі стопочки, її тромбували, такі як гірки, якщо може бачили на гербах деяких міст, є такі як гірки солі. І в мішки або там щось таке, і потім лімницею на Галич переправляли у човнах.
Ігор Мутрик грає роль власника соливарного цеху. Каже, його вбрання символізує рівень достатку соливара.
Буду командувати тими дядьками, які носять сіль, щоб вони, не дай Бог, її не замочили, тому що сіль це, ну, практично золото. І це моє багатство, це мій добробут. І якщо то ті пашталахи зараз щось такого нароблять, якщо вона змочиться в воді, і я привезу до світлого князя ту сіль в каміннях, хто мені скаже дякую? Він не буде бачити ніколи золота є життя, або навпаки.
Сіль, що сьогодні прибула, відправити на Київ, та, що вчора на Краків. І не забудьте десятину залишити на княже військо.
Завідувачка науково-дослідного відділу Національного заповідника «Давній Галич» Марія Костик каже, в літописах є згадка, що галицька сіль була надзвичайно важлива для економіки Русі.
Часто між київськими князями і печенігами були військові сутички, але в пізнішому вже часі вони стали на службу київським князям. Але коли оці були військові сутички, то дуже була, власне, важлива галицька сіль. І, можливо, оцей похід київського князя Володимира Святославовича 993 року на хорватів і був пов'язаний з тим, що саме в галицьких землях було дуже багато покладів солі.
Генеральний директор Національного заповідника «Давній Галич» Володимир Олійник каже, перформанс приурочили до річниці незалежності України. Таким чином намагалися нагадати про історію держави і про те, як тисячу років тому калуську сіль переправляли, оподатковували та розповсюджували по всій Київській Русі.
Історію про сіль і взагалі подію, що відбувається Тисячу років тому буде розказувати старець своєму внуку, ось ми їх бачимо там. Також в нас є власник соливарного цеху, ну, так би мовити, соливарного цеху, тобто однієї скважини, з якої набирали рупу і випаровували. І він же своїх робітників сьогодні, ну, так би змушує, чи разом зі своїми робітниками вантажать цю сіль на човен.
Міський голова Калуша Андрій Найда каже, місцевість довкола міста і сьогодні багата на поклади солі. Не лише кухонної, але і калійної. За складом вона схожа на ту, яку зараз заготовляють лише на території Росії та Білорусі. Проте незабаром видобуватимуть і в Калуші.
Ми цей процес вже розпочали. До нас, до речі, переїхало підприємство «Неохім» з Харкова. Так, вони вже починають проводити певні дослідження по наших розсолах. Спочатку буде питання йти, як можна буде з тих розсолів все ж таки, зробити певний технічний процес добування калійних добрив. І надалі так само вже ведуться, це вже більш так на рівні фонду держмайна, щоб вирішити питання по Оріані і щоб ми все-таки залучили інвестора, який буде добувати калійні добрива.
За словами Андрія Найда, видобування солі за допомогою технологій, які зараз використовують в Німеччині і планують використовувати в Калуші, дозволяють видобувати сіль без просідання земельних поверхонь. Ілона Шевченко, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Прикарпаття.